А от дружина нардепа від президентської фракції «Слуга народу» Ореста Саламахи Анна під час війни скуповувала земельні ділянки. І не де-небудь, а у передмісті Львова, елітних Сокільниках. Щоправда, зовсім не за елітною ціною. 13 соток коштували 20 тисяч гривень, 55 соток – 120 тисяч і ще 6 соток – лише за 10 тисяч.
Це не є земля, що була під забудову чи ще щось, щоб там за сокільники, чи це дорого, чи щось таке. В неї хтось з знайомих продавав цю землю, вона вирішила її придбати, тому що це було недорого. І це були якісь по 2, по 3 метри кусочками ділянки, це не був якийсь один масив чи ще щось. І відносно того формувалася ціна цієї ділянки.
За словами рієлтора, ділянки в цьому районі стартують від $500 і можуть сягати 10 тисяч лише за одну сотку. Тож, схоже, дружині народного обранця Саламахи дуже пощастило.
Своєї практики за останній період я не зустрічав угод по земельним ділянкам, де б ціна угоди була десь приблизно такої вартості. Ясно, що ми не кажемо, що, можливо, добра воля власника і дійсно його бачення, що продати за таку вартість можна, і він продав, але скажу, на практиці я не зустрічав за останній період саме таку вартість земельних ділянок.
До слова, в оголошеннях на OLX вартість однієї сотки в Сокільниках стартує від 4 тисяч зелених. А дружина нардепа за цю суму придбала одразу 74 сотки.
А можна дізнатися, що треба робити, щоб таку машину купити? Працювати з 12 років. З 12 років? Блін, ну це тупо космічний апарат, це геніально.
А це Орест Саламаха випадково потрапив у ролик відеоблогера за кермом Mercedes-Benz EQS 450+. Автомобіль придбав його брат у 2022 році на аукціоні у США за 55 тисяч доларів. Однак у декларації слуги ви його теж не побачите.
Про те, що я там когось взяв автомобіль, звісно, я нічого в тому поганого не бачу. Я думаю, кожен стикається з ситуацією, коли десь там машина на ремонті чи ще щось, чи ти просто там когось щось міг там взяти, попробувати проїхати. Нічого в тому поганого немає.
Рік тому авто виставили на продаж за 99 тисяч доларів. І в липні транспортний засіб отримав нового власника.